Мої красуні, мої ріднулі. Значить так, 12 скумбрійок у нас так уїжджає на місто Миколаїв, 12 на 200. Дівчинка заказала один, три копчених і два торнадо. Дивіться, він стоїть 1500, але якщо ви берете ціленький, то по 1400. Дівчатка, дівчинка одна, до речі, питала, скільки виходить один торнадо, виходить на 370, на 3750, тому що він іде, якщо ви берете цілий, то по 1400. На 7030 у нас виходить два торнадо. Потім дівчинка бере ще два копчених рулетика. Оцей копчений. Дівчатка, якщо ви берете цілий копчений, то він виходить на 1400, по 1400, по 1300 гривень. Значить, дивіться, так, 12 720, так. 12 720. Скільки виходить один? Якщо ви навіть берете один ціленький, він теж буде вам по 1300. На 440 виходить одна отака обалденно класна штучка. Але до цього всього ще люди беруть різаними кусочками, але ми вважаємо теж все в одній ціні. Тут іде і круасан, і то. Дівчинка що захотіла, вона каже, можна мені ще потулювати. Значить, дивіться, такими кусочками ми все вакууміруємо. Бачите, тут три види рибки, тут тунець, марлін і ескалара. Значить, дівчинка заказала 15, вона заказала 3 рулетика цілих і 15 таких різаних, дівчатки мої. Ну, воно удобно, в холодильничку, в морозилочку, то він теж буде по 1300 на 4900, 4940. То же саме іде, тому що, дівчатка, це все ми передаємо, зараз це все буде передаватися поштою, ми з льодиком робимо, але дівчинка бере під свою відповідальність, це дуже немаловажно. Торнадо, торнадо дуже смачне, дивіться, все йде мало-мало сольне, ви бачите. Сьогодні ми товарчик отримали, ми все вам показуємо, немаловажно, дівчатки, мої мальчики. Так, дивіться, це у нас буде по 1400. Так, це виходить на 5 270, це сюди йдемо. Потім, зараз там круасанчики, що теж дівчинка бере. Це ми все зараз будемо вакуумірувати, скумбрійка, це все йде в один заказик. Все сюди, дивіться, ось такими кусочками, бачите, все. Леся нарізала, все вакуумірується. Ми ложимо вакууматор, бачите, от ми закриваємо в кульочок, потім завакууміруємо, і великі ми все вакууміруємо. Потім тут іде круасанчики. Круасанчики йдуть треугольнички. Дівчинка бере теж, дивіться, отакі треугольнички, мої хорошенькі, ми теж вакууміруємо. Круасанчики по 1000 гривень за кілограм, 8160, 8160, дівчатка мої.
Якщо вам потрібно, допустим, такі тортики, рулетики, ви все пишете, замовляйте, тому що це немаловажно. Замовлення на Viber 098 493 07 76. Оце все зараз уїжджає, ми зараз все це льожі перелажуємо льодиком. І ви знаєте, дівчатки, от даже сьогодні прийшли, написали, що дівчатка, воно все доходить, навіть льод не розморажується. Саме головне, що ми все вакууміруємо, все, дівчатка і хлопчики. Що скумбрію, дивіться, зараз я вам покажу скумбрія, от, а, ну от тут вона, і от, дивіться, ну ми ще налажуємо в холодильник, зараз я включу світ вам. Світ, де він у мене світ? Дивіться, значить, все у нас в холодильничку. Дивіться, що Танюшка, йди до дівчаток. Торнадо, ми ж бачите, у нас його не було. Дивіться, торнадо ми завакуумірували. Дівчатка, дуже вкусний у нас є кальмар, фарширований мідіями, 1500 за кілограм. Дівчат, друге, він дуже м'ягенький. Потім дивіться, отакий копчений тортик ми теж, бачите, отакими кусочками ми все вакууміруємо, ложимо в холодильничок. Отакими долечками ми робимо, щоб вам було дуже удобно. Це ми сьогодні підпродали, вже зараз доложимо. Потім, мої рідні, потім це все у нас форелечка, це все, що вже є. Кальмарчик, дуже вкусний кальмар, дівчатки. От кальмар і торнадо це 1500 гривень за кілограм. Це йде вялені томати, дуже смачненькі. Весь товар знаходиться в холодильничку, це теж немаловажно. Одним словом, Леся, іди на ту сторону далі. Що? М'ясного нема, це рибні рулети. Дивіться, візьміть оцей торнадо, оцей копчений ми сьогодні отримали. Скільки це вакуумірувано? 1400. Для разнообразия давайте я вам дам торнадо. Дивіться, той 1400. Так, цей на 540 гривень, а цей по 1500 виходить плюс 530 гривень. На 1070, нормально? На карту, согласна, 1070 даю вам. 250 гривень, Танюшка, даю вам. Дай мальчикам без сдачи.
50, да?
250, да. Так що, мої хорошенькі, ми працюємо. У нас є, ви знаєте, я завжди кажу, дякувати Богу за кожен день. Нема.
Ні, в стекле.
А, 500 і 900, поняла, поговорили. За 500 чи за 900?
За 500.
Да. Поговорили ми з вами, називається. Так, мужчина, що там термінал?
Даю.
А, согласна. Що ви бажаєте? Проходьте сюди, дівчатка, йдіть сюди. Подождіть, хоче підход, не тікайте від мене. Не тікайте, що ви так тікаєте від мене? Ви розумієте, да, мої Лесенька, йди з цієї сторони вставай, бо там більше видно наших. Проходь. Є, да? Все, дівчатка, говоріть, що? Копчено? Копчений торт. Це торт, це оцей? Так. Очень вкусний кальмар, я вже до нього говорила. Він кальмар фарширований мідіями. Кальмар м'який, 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 не жорсткий. Так, мої хороші, 1400, 1500. Так, моя рідна, 1400. Це на согласна, согласна, такий самий набор. Так, 1420, моя рідна.
Нажимайте. Вам такий самий набор, так? У нас копчений тортик, от копчений у нас вообще улітає. Ми зараз його дуже багато взяли, тому що він дійсно такий насичений. Взагалі, кожні тортики, вони по-своєму вкусні. Вони, так, моя хороша, йдемо. Це у нас так, 1500, це виходить 540 гривень. Це 1400, Танюшка, подожди, 1400, не спіши, значить, плюс 630, 1170. А я хочу 170. А ну пошукаємо. Давай, моя милашка, давай, давай, зайчик мій. Так що, мої рідненькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка одна, команда одна. Заказики ми приймаємо, ми відправляємо все новою поштою. Але моя, бачите, що значить захотіти, да, моя умничка, 70 є, ще 100 осталося, моя ласточка. Дівчатка, I love you. Так що, мої хорошенькі, дивіться, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Не забудь, біжи, зайчик, бички візьми. Бичочки, зайчик, ще візьми. Бери чорний кульочок, моя рідна. І біжи. Ти все там заховала, да, Танюшка?
Да.
Умничка. Танюшка. Таня, Танечка, Танюшка, іди сюди. А що це ти тут мені?
Там у рибки водичка. Щоб
Квітуля, до 2 часов ночі, що ти з Костіком нашим робила?
Цілувала його.
Іди за бичком. Іди за бичком. Танюшка, бери той бичок, бо немає вже.
Ой.
Дівчатка, вялений бичок дуже смачний. 500 гривень полкіло, кілограм 1000 гривень. Ну він дуже-дуже смачненький. Він де именно вялений, наш. Не забувайте, дівчатки мої, хто не їсть рибулечку, потрібно пити омега-3. Пойміть, нам вітаміни в організмі в будь-якому случае потрібно. Ми должны бути з вами, ну ви поймете, красиві. 800 гривень така капсулка, 300, ну скільки як Леся? Що я набрехати хотіла 360 щось?
Тисяча, наче.
Тисяча? Я 360 і тисячу, хто більше, хто менше.
О, Господи, 100 тисяч, а що я мелю? Ти 100, 100 капсул.
100 капсул? Ага. А не казали пересчитати? Казали пересчитати нам.
Слайси хамона, бички.
А вчора бички теж. А, що ще забули, красуні? Любочка моя, що ще второй девочке надо? Що? Є, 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 є. Скумбрійка в нас улітає вообще 200 гривень. Да, вона іменно така. Та вона, ви знаєте, ото вкус детства. Колись пам'ятаю, я була ще в школу ходила, мама мене відправляла в магазин, вона була у газеті, помните, в тих ящичках. Оце вона дуже смачна. Даю. Так що, мої хороші, я вас всіх I love you. Чорна, чорна, оця. Давайте її сюди, вот вона, давайте.
Сина і принц візьмемо, король Коті, а ну йдемо що.
Там ми... Лялечка, мені треба виходити мільйон 25 разів. Я вас і тут дуже хорошо. Конечно, диви, да? Давай. Тут така фотозона, що я вам говорю. Давай, улыбаємося. А? Гарненько? Ну слухай, ну красуня така прям. Красуня.
А туди можна туди зайти? Туди, туди.
Мамочка моя, боже, як вас багато. Йдіть сюди, а сюди. Диви, там Маню. Ти Манюня, здрасте. Диви. Здрасте. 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 Пусть Сьося. Так, Леся, Вітя заходить. Боже, а в нас Армагеддон, іди сюди. Ой, іди сюди такий мужчина. О, Боже, який. Здрасте. Каже, це вам, держіть. Ну, держу. Ідіть сюди, на телефони. Зараз тут ціла, ціла. Ідіть сюди, заходьте всі. На Світулечку, де?
Ми за вами дуже наблюдаємо. Ви дуже позитивна, світла, добра людина. І ви знаєте, насправді таких людей дуже мало. Ми вам восхищаємося і дякуємо, що ви є.
Спасибо.
Дуже рада. Так,
Боже, та я вам говорю, спасибо вам велике.
Так, тепер мене
Тепер мене сфоткай. Добрий день.
Приїхали.
Ви так багато. Добрий день. Ви знімаєте? Та я бачу, які модні шляпки, які модні вони. Ой, Боже, фоткаємося, давайте вже фоткаємо.
Ти класно, сфоткай.
Фоткаєте, да, клацаєте, фотка твориться. Давай, Давайте, давайте.
Давайте, давайте. Світочка, ви така мініатюрна просто. Квіточка.
Гарненькі?
Просто неймовірна жінка.
Красиво.
Ой, дівчата, іди, красунчик, іди сюди до мене, давай. Давай, мій красунчик.
Вау.
Давайте, ще нас сфоткайте. Отак ми вміємо і працювати, і віддихати, і фотографувати, все робити, так? Так, дівчатки мої? Тихо, бо вітер хлоп. А що, моя рідна?
Так, місто Суми, можете місто Суми передати?
Перевертайте. Давайте. Місто Суми.
Ромни.
Давай.
Ромни.
Ромни? Так. До речі, ми тоді посилки передали. Ромни, дивіться, Ромни, місто Суми. Муа, муа. I love you.
Це з нами була.
Світулечка. Ну що ти держи?
Це з нами була Світулька, королева привозу і України. Так, все, Світулечка, ми ще тоді Всього доброго.
Ну, Добре, хорошо, давайте. Що, Манюня? Га?
На следующий рік
Іду, іду, зараз іду. Боже, дві конфети. Хто фотограф наш? Давайте. Танюшка, ну, з цієї сторони біжи, закривай двері бігом. Закривай. От у нас дає все. Зізювала конфетки, да? Ми гарненькі. А. Та там фотограф на спасибо вам. Все, спасибо вам. Спасибо вам. Манюня, перевертай телефона.
На вас?
Ну на себе теж, диви на мене. Що ж тільки на мене? Гарненькі, дай. А, та починайте з фоткою. Давайте, давайте, гарненькі. А ну, де та красуня? Давайте. Є? А. Я хочу вам, мої рідні, сказати, що ви знаєте, жінки, вчора напилася, сьогодні прийшла, мене не було. От моє состояние таке, навіть якщо я там жарю. Костік, ти пам'ятаєш, як я один раз прийшла? З кульочком сиділа, але на роботі при ділі, понімаєте? Да, зайка? Саме головне <laughs> вийти на роботу. Я вам дякую, що ви у мене є. Дивіться, I love you. Виключай кот, камера включена. Я хочу їсти.
Я теж.
Тоже? Костік, ти хочеш їсти? Костік, Костік ніколи. Що ж ти, чим ти питаєшся? Де Танюшка, а де вона?
Воздухом.
Чим ти питається? Чим ти питаєшся? Танюшкиною любов'ю чи що? Ти ніколи не хочеш їсти. А я завжди хочу. Я завжди хочу їсти. Я люблю щось жувати. Ти рот не закривається.